Всеукраїнський тиждень професійної освіти стартував в Україні. Головна ідея – допомогти людям здобути знання і навички, яких потребує сучасний ринок праці, а бізнесу подолати проблему дефіциту фахівців. Про це повідомляє Міністерство освіти і науки України. Основні теми – розвиток людського капіталу, нові освітні інструменти для професійної освіти та кар'єрне консультування. сорок три відсотки випускників шкіл на Рівненщині обирають профтехосвіту. За цим показником область лідер в Україні. Відповідну статистику також оприлюднило Міністерство освіти і науки України. І зараз поряд зі мною у студії Суспільного Петро Коржевський, директор Департаменту освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації. Пане Петре, доброго ранку. Вітаю вас в ефірі Суспільного.
Вітаю.
сорок три відсотки випускників шкіл в області обирають профтехосвіту. Це дані Міністерства освіти, і вони стверджують, що Рівненська область лідер за цим показником. Як вдалося цього досягти?
Так, справді, це такий складний еволюційний шлях. Ми ставили перед собою завдання, аби сорок відсотків випускників закладів загальної середньої освіти вступали до закладів професійної освіти. Пам'ятаємо про те, що це була неприваблива система, яку не завжди...
Я пам'ятаю, коли я завершував школу, то ніхто не хотів йти отримувати профтехосвітню якусь спеціальність.
За... Та, ми на це витратили порядка п'ятнадцяти років для того, аби змінити філософію взагалі в системі професійної освіти, модернізувати її, е- налаштувати на те, щоб діти навчилися отримувати ті вміння, які з часом знадобляться для того, аби отримати хорошу роботу, аби започаткувати власну справу, аби достойно жити, аби отримувати достойну оплату праці. І таким чином, з року в рік, шляхом створення навчально-практичних центрів, це сучасні освітні простори, де діти мають можливість отримати професію прикладного характеру. Змінили парадигму, змінили філософію, змінили перелік професій, наблизили систему професійної освіти до бізнесу, до реального життя, до реального сектору економіки, та й, власне, отримали сорок три відсотки, але, але це не межа.
Як ви пояснюєте це дітям? От я згадав про те, коли я закінчував школу, так, я пам'ятаю, тоді якось дуже важко було нас, учнів на той момент старших класів, переконати в тому, що електрик, наприклад, може отримувати більше за менеджера. Як ви зараз у цьому переконуєте дітей? Як ви доносите їм цю інформацію? Як з ними спілкуєтесь?
Насправді, коли ти молодій людині пояснюєш, в яких умовах вона буде працювати, показуєш яскраві приклади випускників, які такі, як вони, обравши професію електрика, отримали хорошу роботу або започаткували власну справу і отримують хороший заробіток і можуть достойно жити, і нічим не відрізняються від людей, які мають диплом про вищу освіту і перебули в камері схову п'ять років, але потім знову ж таки шукають можливість отримати якусь іншу професію, яка би дала Та, яка би, яка би дала хорошу роботу, тому і не треба переконувати.
І йдуть, власне, вчитися на електрика.
Молоді люди дуже зараз обізнані, вони володільці великого об'єму інформації, вони знають, що вони хочуть, і, власне, їм важливо нам їм допомогти. Наша така роль менторська, десь супровід. Ми намагаємося не заважати молодим людям. Ми даємо можливість їм пробувати. Ми хочемо започаткувати допрофесійну підготовку, щоб порядка з сьомого-восьмого класу діти не ходили на нудні уроки трудового навчання і не розуміли, чи вмикається той станок, чи не вмикається. І взагалі, щоб ми не говорили про дівчата – це швеї і кухарки, а хлопчики – це ті, які пиляють лобзиком. От, власне, хочемо відійти від цих стандартів. Кожна молода людина має е, обрати професію, яка їй цікава. І всі ці зараз професії, вони на стику різних галузей економіки, тому що всім зараз хочеться робототехніку, мехатроніку, але ніхто не розуміє, що мехатроніка – це елементарна механіка, поєднана з сучасною електрикою. То, власне, всі ці технології, вони на поверхні і осучаснюються підприємства, і ми настільки намагаємося навчити молодих людей, щоб вони, коли прийдуть на підприємство, вони власнику е, говорили про те, що ця технологічна лінія вже не сучасна, ви на ній не отримаєте ту додану вартість, на яку ви сподіваєтеся, вам треба осучаснювати і обладнання, вам треба підходити по-різному до технологічних процесів. Ну, це ключове, що має бути у кваліфікованому робітнику, якщо, якщо він стає корпоративним членом тої чи іншої компанії.
Що пропонує профтехосвіта, ну, якщо говорити про Рівненщину, що пропонує профтехосвіта учням? Які спеціальності зараз?
Профтехосвіта пропонує, та, профтехосвіта взагалі пропонує навчання впродовж життя.
Найпопулярніші, давайте, бо всі ми не перелічимо.
І ми зараз не розділяємо на те, щоб давати первинну професійну підготовку тільки випускникам школи. Ми зараз е, пропонуємо усім здобувачам е, професії від молодої людини, яка, скажімо, завершила навчання в закладі вищої освіти, до будь-якої людини, яка втратила роботу, тому що закрилося підприємство. Е, Популярні автослюсар з ремонту обслуговування транспортних засобів, бо транспортних засобів стало надто багато. Популярними є електрики. Ми розуміємо, що це об'єкти критичної інфраструктури, от, але це вже не ті електрики, про які ми знаємо кілька років тому. Популярними є мехатроніка, робототехніка, все, що стосується ай ті-сфери. Популярними є тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва, громадське, громадське харчування, кухар, кондитер, бармен, навіть обсмажувальник кави. Тобто професій надто багато, але якщо їх не осучаснити, якщо їх не наблизити до сучасного виробництва, тоді вони стають нецікавими. Ми намагаємося перенавчати, маємо сорок сім короткотермінових програм, і ми перенавчаємо будь-кого, хто до нас звернеться, і це може тривати від трьох місяців, там, умовно, до десяти місяців. Ми практикуємо дуальну освіту, ми намагаємося наблизити людей до того виробництва, на якому вони в майбутньому будуть працювати, або на кількох виробництвах, щоб вони обирали. Бізнес Надзвичайно оживився. Ми, власне, і тому цікаві, тому що ми працюємо виключно напряму з бізнесом. От скільки бізнесу треба кваліфікованих робітників, стільки ми готові в короткий термін підготувати. І, власне, наша ключова задача – створити інвестиційну привабливість для Рівненщини, щоб будь-який інвестор розумів, що у випадку, коли він захоче відкрити своє підприємство, ми готові дуже гнучко реагувати на цей запит.
Зараз ми трохи відволічемося. А мені підказують, що вже на прямому зв'язку із нашою студією є генеральна директорка Директорату професійної освіти Міністерства освіти і науки України Ірина Шумік. Пані Ірино, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку, колеги, доброго ранку всі глядачі ефіру.
Пані Ірино, ми зараз із директором Департаменту освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації Петром Коржевським говоримо про профтехосвіту. І ось пан Петро сказав таку думку, що дуже важливо зараз професії профтехосвіти осучаснювати по-сучасному, подавати їх для випускників шкіл та й не тільки випускників шкіл. Як загалом, якщо говорити про масштаб всієї України, як змінилася профтехосвіта, які зараз, можливо, нові професії пропонують у профтехосвіті?
Ну, власне, дійсно, зміни є, і вони спочатку були викликані, до прикладу, ковідом, бо змінюється специфіка. На сьогодні війна наклала такий теж відбиток на систему кваліфікації, що закладам освіти потрібно дуже швидко перекваліфіковуватися, змінювати свої освітні пропозиції. Зокрема, стає надзатребуваною професія сапер з розмінування. Зокрема, виникла професія оператор дрону, якої раніше не було. І в нашому випадку ми навіть формально і документально наздоганяємо те, що сьогодні пропонує ринок праці. Я дуже рада, що за останні чотири роки власне реформи професійно-технічної освіти у нас дійсно заклади освіти змінили орієнтири і навчилися швидко реагувати на зміни в ринку праці, пропонувати короткі програми. Саме тут е, фокус е, в профтехосвіті з'явився, його раніше не було, на освіту дорослих, власне, на перенавчання, перекваліфікації або підвищення кваліфікації, здобуття додаткової кваліфікації. Знову ж таки, повертаючись до воєнного стану, з'явилися додаткові знання і вміння, якими треба володіти в рамках тої чи іншої професії, тому е, нам потрібно переглядати освітні програми. Складно зараз знайти додаткові ресурси від бізнесу, але в чому ми точно крокуємо разом з нашими роботодавцями, це в формуванні змісту освіти. Ми продовжуємо переглядати стандарти, ми працюємо над короткими програмами і, власне, сьогодні заклади освіти швидко реагують на запити релокованих підприємств, на новостворювані підприємства, і в тому числі пропонуючи додаткові освітні можливості для внутрішньопереміщених осіб або вже для звільнених військовослужбовців, які повертаються до цивільного життя.
Пані Ірино, ще одне запитання, якщо можна, то коротко. Ми згадували інформацію Міністерства освіти і науки, що на Рівненщині, якщо ми почали говорити про Рівненщину, сорок три відсотки випускників шкіл обирають профтехосвіту в масштабах України. Скільки це, скільки випускників шкіл обирають профтехосвіту, якщо говорити про всі області України?
Ну, в нас на сьогодні двісті сорок тисяч здобувачів професійної освіти на території всієї України. Власне, щороку ми набираємо близько дев'яносто тисяч за умовами регіонального державного замовлення. А дійсно Рівненщину ми внутрішньо вже давно називаємо столицею профтехосвіти України.
Дякуємо, пані Ірино, дякуємо за цю інформацію. Це була генеральна директорка Директорату професійної освіти Міністерства освіти і науки України Ірина Шумік. Пане Петре, повертаємося до розмови, до розмови з вами. Ви казали, що зараз є профтехосвіта це і для дорослих, так, для людей, які хочуть другу освіту отримати або нову спеціальність. Як їх зацікавлюєте?
Ми розміщуємо на сайтах кожного закладу професійної освіти короткотермінові програми, за якими вони можуть пройти навчання і здобути професію. Звісно, ми працюємо з центром зайнятості. Напряму в нас є майданчик такий в Рівненській обласній державній адміністрації «Рівневорк», де всі підприємства нам дають інформацію про те, яких кваліфікованих робітників вони потребують. Люди, які звертаються до центру зайнятості, розуміють, що центр зайнятості їм подає інформацію про те, що такі програми є у закладах професійної освіти. Тобто є центри кар'єри у кожному закладі професійної освіти. Ми йдемо різними каналами для того, аби наблизити людей до роботи. Нам важливо, щоб кожен, кожна людина була соціально успішною, щоб вона мала роботу, щоб вона платила податки. От, і цим самим якраз і Рівненщина вирізняється тим, що вона стає інвестиційно привабливою. І ви зауважили, що величезна кількість там релокованих підприємств, які приїжджають сюди, вони розуміють, що тут дуже швидко можна отримати кваліфікованих робітників, тому що ми не е, йдемо в довгі терміни підготовки, а намагаємося навпаки їх скоротити. Маємо регіональний компонент, це десь порядка двадцять відсотків, але ми його розширюємо до п'ятдесяти відсотків, змінюємо навчальні плани і програми, розуміємо, що період воєнної агресії це надзвичайно складно, тому що треба давати практичні навики, але от якраз наші навчально-практичні центри і слугують тими бізнес-хабами, де діти, не виходячи навіть на виробничу практику, можуть це робити у закладі освіти.
Дякуємо вам, пане Петре. Дякуємо за те, що прийшли сьогодні до нас в студію. Це був Петро Коржевський, директор Департаменту освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації.